Ми всі були в укритті в підвалі. Почули вибух, вийшли на вулицю, така картина. Ось, ну, що прилетіло воно у вікно туди. А так, щоб ми в квартирі не були. Ми були, якраз була тривога, ми були в підвалі. І в цей момент стався те, що сталося. Ну, зараз вже ж тихіше стало, то ми вже не виїжджаємо. Тут живемо вдома.
Ми якраз були вдома. І сильно так бахнуло, що ми навіть попадали на пол, і рачки лізли в коридор так сильно. Та я ще брата забрала після ковіда, він дуже тяжелий був, він у мене якраз був. Що апарат ми тягнули, він рачки ліз, ми апарат тягнули в коридор, щоб йому було чим дихати, так він сильно злякався. <clears throat> І ми полякалися. Потім після цього всього я вийшла на балкон, ну я переживала, щоб не розбило мені балкон. Вийшла, там все було побито, газ розбили, світ побило. Страшно, що було, звісно, дуже страшно було. У нас люди дуже працьовиті, і ми рано утром встали, повністю все убрали, все стекло позамітали, поубирали. Зараз клумба ось у нас дуже красива. Ми любимо, щоб був порядок, все буде добре. Кожен день молимося за наших солдатів. Дуже раді, що зараз ідуть всі вперед. Я надіюся, що буде все хорошо, буде в нас мир.
Що дов'яжемо, буде велика якраз.
Я живу в місті Зеленодольську, тут народилась, але виїжджала, а повернулась десь, мабуть, років 7 уже як тут. Ну і з першого дня всіх наших цих гучних, так сказати, событий я тут і стараємося зробити з дівчатами все, що ми можемо, щоб наближати нашу перемогу. Скільки кікімор зробили? Да, до 30, да, мабуть, до 30 це точно. Скільки сіток сплели, навіть вам не скажу, бо ми їх плетемо все время, більші, менші. Люди є, приїжджають, нам замовлення роблять, які розміри треба, то ми тоді виміряємо. Якщо нема замовлень, беремо, плетемо те, що беремо, і потім хтось приїжджає. В общем, сітки у нас все время, ми їх плетемо, плетемо, і ми сміємося, що ми вже Весь Зеленодольськ ми вже почистили на всякі тканини, які нам потрібні. Вже ми до Апостолова добрались, до Кривого Рога, в общем, там вже ми тут округу, так сказати, вичистили. Ну і плюс зараз те, що ми робимо, це свічки. Але я скажу, що нам дуже допомагають люди, навіть ті, хто наші зеленодольці там за кордоном, вони теж включаються, вони допомагають. Тому, знаєте, це така робота. А скільки людей нам позносили речей, да? Це не можна сказати, що ми отут тільки там наша команда, да? Тому що дуже багато людей включаються. Зеленодольськ дуже прагне перемоги і робить все, що ми можемо для того, щоб наблизити. Це, мабуть, наш пріоритет в житті, це робота, яку ми тут виконуємо.
Ну що, приступаємо. У мене просто ще, крім цього, є велика костромка, де живе тітка 86 років. І вона тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. То я працюю і там, і тут, і скрізь, де можна працювати. Да, і вчу дітей, і сітки плетемо давно. Погода міняється, листя змінює кольор, змінюються наші сітки. Чекаємо з нетерпінням перемоги. Діти наші теж чекають повернення в школу, і кожного ранку вони говорять: Боже, Юлія Івановна, як хочеться до школи. Отак і працюємо. Працюємо швидко, слухаємо тривоги. Ось так це й робиться. У нас є одна вчителька Тетяна Олександрівна, вона завжди говорить: працюємо так, як хочемо перемоги. От ми кожного дня працюємо так, як хочемо перемоги. А перемоги ми дуже хочемо, тому що хочеться йти до дітей, хочеться йти в клас, хочеться давати знання не онлайн, а очі в очі. Так що чекаємо перемоги. Я думаю, що перемога буде швидко.
И мы, конечно, уже привыкли вставать со взрывами, просыпаться со взрывами, ложиться со взрывами. То есть жена у меня никуда не поехала, осталась со мной. Ну, это детская, юношеская школа, в которой дети занимаются греблей. Ну и помимо детей тут находятся спасатели, которые следят за безопасность людей на воде. И в один прекрасный момент все тут начало гудеть, взрываться. За счет взрывной волны выбило все сразу стекла, ну, двери поломало, пошкоджені вот. Стекла, штукатурка сыпалась. Ну, стекла сразу вылетели. Ну, это мы уже закрыли, бо зима идет.
Был прилет ракеты. То есть название ракеты мы не знаем, но по ее содержанию разрушения мы понимаем, что это ракета. Это людские дачи. Ну, я так понимаю, что это должно было прийти, опять же, на нашу территорию, ну, ошибочка ихняя. Загалом прилетело три ракеты. Одна здесь, вторая трошки метров за 50 дальше за тем зданием. И одна в воду упала на выход с лодочной. Куда метились, для чего метились, детям, чтобы прекратить им это, гребсти полностью хотели развалить. То есть, не знаю, цель их была непонятна.